Ви слухаєте українськомовну передачу з Варшави. Наш ефір продовжується культурною рубрикою, в якій будемо говорити про допомогу українським письменникам від письменників польських.
Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Об'єднання польських письменників «Unia Literacka» збирає кошти для Сергія Жадана та бригади «Хартія», в якій служить письменник. На аукціон, за допомогою якого ці кошти збираються, свої лоти виставили найвідоміші польські автори Ольґа Токарчук, Яцек Денель, Войцєх Тохман, Зємовіт Щерек, але про все розповість співорганізаторка аукціону Йоанна Ґєрак-Оношко, польська письменниця та членкиня правління організації «Unia Literacka». Я не називаю суми, яку вже вдалося вам зібрати, тому що вона так швидко змінюється.
Tak, to prawda, ta kwota rzeczywiście bardzo szybko rośnie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Так, ця сума дуже швидко росте, і ми дуже щасливі.
Też nie tylko licytuje fanty, przedmioty, które wystawili członkowie, członkinie Unii Literackiej, ale to też pokazuje, że coraz więcej osób do nas dołącza.
Щораз більше людей беруть участь в аукціоні, купують лоти, тобто предмети та події, які виставили члени літературної унії. Але також хочу зауважити, що свої лоти пропонують письменники та письменниці з-поза нашої організації, а це означає, що ця акція важлива і що багато людей поділяють наші цінності.
To znaczy poza tym tą podstawową, poza tym zespołem, który jako pierwszy zaoferował swoje przedmioty i czas na aukcję, cały czas dołączają do nas nowe osoby, zarówno członkowie, członkinie Unii Literackiej, jak i osoby podzielające te same wartości.
А ми вважаємо, що на війні не повинні гинути люди, і хочемо допомагати українцям, котрі борються з російською агресією.
Nie? I chcemy wspólnie pokazać, że chcemy działać i wspierać Ukraińców walczących z rosyjską agresją.
Ідея провести аукціон і зібрати кошти для бригади «Хартія», в якій служить Сергій Жадан, з'явилася після того, як письменник оголосив про свій вступ до 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія».
Tak, byliśmy bardzo poruszeni decyzją Żadana, który wstąpił na oddział armii.
Так, нас дуже вразило це рішення долучитися до лав бригади.
Rozumiemy powody, które nim kierowały.
Ми розуміємо його мотивацію, але також ми знаємо передісторію і знаємо, що від самого початку він організував гуманітарну допомогу і допомогу для військових.
Znamy jego historię, wiemy, że od samego początku organizował i pomoc humanitarną dla ludności, wspierał wojskowych.
Ми його дуже шанували, що він не обмежувався тільки тим, щоб бути письменником і творити.
Podziwiamy go za to, że nie ograniczył się tylko do twórczości, ale jest aktywistą, jest osobą, która też wykorzystuje swoją popularność i swoją siłę do tego, żeby wspierać walczących.
Він активіст, котрий також використовує свою популярність для підтримки захисників України. Коли ми прочитали в ЗМІ про рішення Жадана вступити до війська, ця інформація нас дуже глибоко зворушила.
I przeczytaliśmy w prasie o tym, że Żadan wstąpił do wojska, byliśmy poruszeni. I prezes Unii Literackiej, Jacek Dehnel, pisarz i tłumacz, zaproponował, by wyrazić w taki symboliczny sposób swoje poparcie dla bohaterskiej postawy Żadana.
Голова літературної унії, письменник та перекладач Яцек Денель запропонував, щоб висловити хоча б символічну підтримку героїчної позиції Жадана, і ми сподівалися, що ця акція може знайти прихильників.
I myślę, że to, że tak wiele osób rozpoznaje jego nazwisko, jego twórczość.
У Польщі Сергія Жадана добре знають, тут шанують і знають його творчість.
Żadan jest w Polsce szanowany, lubiany, ceniony za to, jak pisze i o czym pisze.
У нього велика аудиторія вірних читачів, а 2 роки тому він отримав титул «Людина року» видання «Газета Виборча».
2 lata temu został człowiekiem roku Gazety Wyborczej.
Перед цим Польська академія наук висувала його на Нобелівську премію з літератури.
Wcześniej Polska Akademia Nauk zgłaszała Nagrody Nobla. Żadan ma w Polsce wielu przyjaciół, wielu czytelników czytelniczek.
Сергій Жадан Сергій Жадан уособлює дух України, котра не піддається і шукає нові способи опору від російського агресора.
Takie symboliczne wsparcie Siergieja Żadana walczy też ciągle nowych sposobów, aby oprzeć się rosyjskiemu agresorowi.
На аукціоні багато лотів, і вони дуже різні. Це і книжки польських письменників, це і зустрічі з ними. Наприклад, можна купити лоти кава із Маріушем Щигелом, або обід із Ольгою Токарчик, можна піти на каву з вами, або ж подивитися театральну виставу в товаристві Войчеха Тохмана. А Яцек Денель пропонує екскурсію в одному із варшавських чи берлінських музеїв. Пам'ятаєте, хто із авторів запропонував перший лот?
Powiem szczerze, że nie jesteśmy w stanie do tego dojść, dlatego że te oferty zaczęły się sypać jak liście z jesiennego drzewa.
Щиро скажу, ми не можемо це встановити. Пропозиції, лоти почали сипатися, як листя з осіннього дерева.
Zanim akcja została uruchomiona, mieliśmy ponad 40 ofert.
Перед тим, як ми стартували з цим аукціоном і з цією акцією, ми вже мали понад 40 пропозицій лотів.
To jest bardzo dużo, proszę zwrócić uwagę, że środowisko twórcze jest bardzo różnorodne.
Це дуже багато насправді, беручи до уваги те, що творче середовище різноманітне.
Pracujemy w różnych obszarach, w różnych gatunkach literackich, więc bardzo się różnimy, więc ta aukcja też pokazuje, że umiemy porozumieć, dogadać w sprawach, które są naprawdę ważne.
Ми працюємо в різних літературних жанрах, ми всі дуже різні, а ця акція показує, що попри різниці, відмінності, а часом літературні суперечки, ми можемо об'єднатися заради спільної мети.
Na pewno to zbiera to powstajemy w różnych twórczych tworach, ale to sprawia, mówimy jednym głosem.
Лоти – це, як ви згадали, також зустрічі, розмови.
To jest fantastyczne.
Це не просто так піти і випити каву з відомим письменником.
Pierwszego dnia tych ofert było ponad 40 i one są bardzo różne, dlatego że osoby, które nam wspierają, spędzają na aukcji swoje spotkania ze sobą, ale to są tylko wyjścia na kawę, to są spacery botaniczne, to są spacery śladem różnych architektonicznych zagadek, to są ciekawe opowieści.
Ні, це години розмови, це спільні прогулянки, наприклад, у ботанічному саду або слідами архітектурних загадок. Ми також дуже чекаємо на розповіді від людей, котрі ці лоти куплять. Ми чекаємо на зустрічі з ними. Лоти – це якась скарбниця цікавих речей. Наприклад, ви можете купити 19-вічний порцеляновий сервіз.
To nie jest tylko taka towarzyska kawka, to jest spotkanie, na którym się dzielimy wiedzą, dorobkiem i mamy też nadzieję usłyszeć ciekawe historie od osób, z którymi będziemy się mogli spotkać.
Є також чимало картин, тому що багато наших письменників – це також талановиті художники. На аукціоні знайдете також дуже багато унікальних книжок. Наш прекрасний перекладач Марек Бєнчик, наприклад, виставив справжню перлину – книжку Мілана Кундери з автографом автора.
Ale na naszej aukcji znajdą Państwo całe mnóstwo skarbów. Są na przykład przedwojenne, XIX-wieczne komplety porcelany, różne antyczne skarby.
Є теж лоти, які мають символічну цінність. Я впевнена, що багатьох зацікавить фрагмент паркету з давньої традиційної домівки видання «Tygodnik Powszechny», з якої редакцію тижневика свого часу викинула краківська курія.
Jest też oczywiście sporo grafik, dlatego że niektórzy autorzy zresztą Polacy są jednocześnie utalentowanymi artystami. No i przede wszystkim jest mnóstwo autonomicznych książek.
Можна сказати, що це фрагмент історії, адже по цьому паркету ходила лауреатка Нобелівської премії з літератури Віслава Шимборська, а також найвідоміші гості цього тижневика.
Mamy taki na aukcji jest dialog reżyserki Marek Bieńczyk, znakomity tłumacz. Ta książka, to jest pierwsza książka Milana Kundery z osobistą dedykacją autora.
Я впевнена, що за цей фрагмент підлоги будуть затято боротися польські читачі.
Mamy mnóstwo książek, które są powszechne, które są popularne, a tym razem będą miały także osobną dedykację, ale dużej wartości symbolicznej, bo kolekcjonerskiej.
Хочу також наголосити, що медіапатроном нашої акції є Tygodnik Powszechny, і цього тижня можна прочитати в цьому виданні дуже зворушливе інтерв'ю із Сергієм Жаданом, яке провела Антоніна Паларчик.
Na przykład myślę, że wielu czytelników w Polsce wzruszy i poruszy fragment parkietu, który pochodzi ze starej, tradycyjnej siedziby Tygodnika Powszechnego.
В цьому інтерв'ю під заголовком «Тепер я на своєму місці в армії» Жадан пояснює мотиви свого рішення, а також тлумачить, чим є український дух. Він пояснює, в якому місці на історичній вісі часу перебуває Україна, а також закликає допомагати Україні.
Mam nadzieję, że ta aukcja Unii Literackiej jest zaowocowała Ukrainę na najbliższego sąsiada, ale wiemy, że ta pomoc nie może się skończyć.
Це дуже сильна, дуже прониклива і дуже важлива розмова. Ми допомагаємо Україні вже понад 2 роки, але ми також розуміємо, що ця допомога повинна тривати, що необхідно постійно нагадувати про війну в Україні та про героїчну боротьбу українців.
Ona musi trwać, ona musi być stała, ona musi być ciągła i nigdy dość przypominania o tym, co się na jednej się gości wkład tygodnika, w język jest status niezmienny.
Маю надію, що ця акція є одним із елементів такого
Musimy o tym cały czas pamiętać. Mamy Nadzieję, że ta aukcja Unii Literackiej jest kolejnym kamyczkiem do tego ogródka, jest kolejnym przypomnieniem tej sprawy.
Де і як можна купити лоти?
Aukcja odbywa się wirtualnie. Większość tych ofert wygasa w przyszłym tygodniu, natomiast cały czas wpływają nowe i sukcesywnie je dokładamy, w związku z tym aukcja się przedłuża.
Аукціон відбувається віртуально, а більшість лотів вигасає наступного тижня. Звісно, як я говорила, до нас надходять нові пропозиції лотів, тому аукціон продовжується в часі.
Natomiast najwięcej tych najcenniejszych przedmiotów zniknie w przyszłym tygodniu, więc zachęcam bardzo serdecznie do tego, żeby licytować na portalu Allegro Charytatywni.
Дуже заохочую взяти в ньому участь і поборотися за лот на сайті Allegro/Charytatywni. І при нагоді прагну подякувати нашому партнерові за те, що портал не бере від нас жодних оплат за цей аукціон.
Przy okazji ukłon dla naszego partnera portalu Allegro Charytatywni, który nie pobiera od nas ani oczekujących opłat za tę aukcję.
Завдяки цьому вся зібрана сума буде передана адресатові. Натомість тим, хто не любить брати участь в аукціонах, я підказую іншу можливість включитися у допомогу Сергію Жадану – купити віртуальну цеглинку.
Jesteśmy zwolnieni z opłat, temu cała kwota może trafić na wskazany cel do Serhija Żadana.
Ми підготували цеглинки на суму 10 злотих, 50 злотих і 100 злотих.
Te aukcje oznaczają licytowanie przedmiotów i wydarzeń, spotkań takich jak na przykład można zrobić prosty przelew, kliknięciem można zrobić prosty przelew i wesprzeć aukcję Unii Literackiej dla Serhija Żadana.
Тож одним кліком можна купити таку цеглинку і включитися в акцію допомоги Сергію Жадану.
Усі інтернет-адреси до акції Літературної унії наші слухачі знайдуть на нашому сайті www.polradio.pl. А на сам кінець розкажімо про організатора цієї акції, чим є Літературна унія.
Unia Literacka jest stowarzyszeniem polskich pisarzy i pisarek. Czasem mówimy, że to jest taki rodzaj związku zawodowego, bo jest to grupa, która ma dbać o interesy, o sprawy osób zajmujących się pisaniem.
Унія Літерацька – це об'єднання польських письменників та письменниць. Ми часом кажемо, що це профспілка людей, котрі займаються літературною творчістю. Дбаємо про інтереси людей, котрі живуть із писання книжок, і тому намагаємося промувати, пропагувати читання книжок, а також інтегрувати творче середовище.
Dzięki temu ma promować czytelnictwo, ma integrować nasze środowisko i uważamy, że jest to szczególnie ważne w sytuacji, kiedy zmienia się tak bardzo szybko rynek wydawniczy, kiedy mamy do czynienia z rewolucją technologiczną,
На наш погляд, це особливо важливе в ситуації, коли на наших очах відбувається технологічна революція, коли відбуваються стрімкі зміни на видавничому ринку.
która zupełnie, całkowicie zmienia sposób, w jaki dzisiaj konsumujemy teksty, w jaki mamy dostęp do literatury.
Дійсність змінюється дуже швидко, але законодавство ні. Тому ми вирішили створити групу, яка би дбала про права та інтереси письменників і письменниць, які залежать на тому, щоб читання в Польщі розвивалося.
Rzeczywistość zmienia się bardzo szybko, ale prawo niekoniecznie. I przepisy, które obowiązują w Polsce w tym zakresie są pochodzą z lat 80.
Ми також знаємо, що чимало людей, котрі займаються літературною творчістю, мають фінансові проблеми, і тому ми почали програму допомоги таким людям.
ubiegłego wieku bardzo często i nie odzwierciedlają rzeczywistości.
Ми також розвиваємо або підтримуємо програму літературних резиденцій.
Dlatego tworzymy taką grupę, która reprezentuje interesy pisarzy i pisarek.
Це прекрасна можливість для людей, котрим для творчості потрібне усамітнення.
Rozmawiamy też na ochronie literatury, ochronie czytelnictwa w Polsce.
Це все ми робимо, так би мовити, у позаробочий час і безкоштовно, тому що ми маємо потребу робити світ кращим і віримо в те, що кожен може зробити цей світ кращим якоюсь доброю справою.
Rozmawiamy z ministerstwami, rozmawiamy z różnymi organizacjami, które reprezentują też inne branże twórcze, takich jak filmowcy albo tłumacze. Mamy też,
Ми всі, хто творить літературну унію, крім того, що пишемо, ми також читаємо і тому дуже трепетно і з повагою ставимося до читачів, до людей, котрі шукають відповіді на різні запитання в літературі і знаходять у ній відраду і надію.
wiemy, że bardzo wiele osób, które zajmują się twórczością, no pracą swój na co dzień, ma kłopoty finansowe. Dlatego uruchomiliśmy program Zapomoc dla różnych osób piszących, które są w przejściowo w trudnej sytuacji.
Ми хочемо показати, що література – це не тільки написаний текст, що це теж великі ідеї, ідеї, які працюють, що література може спрацювати, а ми працюємо в літературі.
Organizujemy też, czy wspieramy program rezydencji literackich. To jest świetna sprawa dla osób, które potrzebują nie tylko zapisany tekst, ale idee, które działają. Literatura może działać, a my działamy w literaturze.
Дякую за розмову. На зв'язку з нашою студією була Йоанна Ґєрак-Оношко з Об'єднання польських письменників «Unia Literacka».
А розмовляла з нею Яна Стемпнєвич.